Що ви сьогодні прийшли до Господа. Літо вже пройшло, да? Ще б хотілося погуляти, правда? Ще б хоча б, да, ще б з місяць, да, канікул хотілося б дуже. Але, на жаль, все проходить. Канікули також проходять, і вам уже потрібно буде йти на навчання. Ви готові до навчання? Так? Готові? Чи всі готові? Люда готова до навчання? Готова, так.
Кожен рік іду в перший клас.
Зрозуміло. Дяка Богові, що ми дочекалися, що ви у нас вже такі дорослі, повиростали, ходите на навчання. Міланка де в нас іде? В садик? Да. Також буде навчатися. І сьогодні, дітки, мені випала така честь сказати молитву благословіння для вас. Також для батьків, які займаються дітьми, вони також є вчителями. Не забуваємо про це. Ми вчимо наших дітей вдома, а діти вчать наших учителів в школі. <laughs> Вчителі, кріпіться, тому що діти будуть вас навчати. Давайте піднімемося для загальної молитви. Дорогий Господь, ми Тобі дякуємо за те, що Ти нас благословив нашими дітьми, що ми, як батьки, Ти нам доручив таку роботу керуватися і навчати цих дітей, щоб вони могли йти в світ готовими до цього життя. Благослови, Боже, також і вчителів, які вчать наших дітей. Ми знаємо, що це нелегко, тому що ми, як батьки, ми також проходимо цю школу. Ти благослови їх терпінням, благослови, Боже, їх силою, здоров'ям, щоб вони могли займатися з дітками і вчити їх, як іти в це життя. Благослови, Боже, також і наших дітей, щоб вони могли приймати ті істини, які Ти хочеш передати через вчителів, через нас, батьків, цим діткам, щоб вони могли також бути Твоїми дітьми і могли прийти до Тебе і сказати, що Ти є їхнім Богом. Благослови, Господи, церкву і надалі служити Тобі і приводити якомога більше дітей до Тебе. Прибувай з усіма нами, Боже, хай ті знання, які отримають ці діти в школі, будуть корисними для них в їхньому житті. Будь також, Боже, і з нами, з батьками, і з вчителями, і прослався за все, Боже, і хай славиться ім'я Твоє велике, як Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
А зараз вам подарую подарунок. Дякую.
Все, дітки, можете сідати на свої місця. Дякуємо вам, що ви в нас є в нашій церкві. Нехай вас Господь благословить у навчанні.